Е, Всі ми знаємо, що контрнаступ вже йде повним ходом. Кожен день помирає від п'ятисот до тисячі орків. Але хоч хто раз задумувався, скільки помирає наших хлопців, як показує статистика, то більшість людей загинула від втрати крові. Я збираю гроші на пікап для евакуаційної групи двадцять четвертого окремого штурмового батальйону «Айдар», який виконує завдання, який виконує завдання на Бахмутському напрямку. Якщо десять тисяч людей скине по двадцять гривень, то у хлопців буде машина. Слава Україні!
Друзі, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр. Всіх вас я дуже радий бачити на нашому YouTube каналі.
До мене.
Звернувся один із моїх підписників із проханням розмістити у себе на каналі звернення хлопців, наших воїнів, наших захисників, які займаються безпосередньо нашим з вами захистом. І завдяки якраз от всім цим хлопцям, дівчатам, які зараз виконують бойові дії, у нас є можливість нормально жити, функціонувати, працювати. Значить, воїни із двадцять четвертого окремого штурмового батальйону «Айдар» займаються збиранням коштів на пікап для евакуації поранених бійців. Дуже важливий збір, тому від мене особисто прохання до всіх моїх глядачів, хто не байдужий. Якщо у вас є така можливість, реквізити хлопців залишаю в описі. Будь ласка, хто чим може, давайте якомога швидше закриємо це питання і вирішимо якраз покупку важливого і дуже важливого транспорту, який буде рятувати життя нашим воїнам.
Ну а ми.
Під звуки сирени, якраз от під розуміння і з надією на те, що все буде добре, вирушаємо працювати, тому що сьогодні, як і завжди, в принципі, черговий робочий день попереду, роботи вагон і маленький трейлер, тому не гаємо часу.
Друзі,
Відразу з пилу з жару приступимо до нашої постійної рубрики, яку ми разом з вами давно започаткували. Ну і, в принципі, я думаю, нічого нам не заважає, щоб ми разом з вами її продовжили. Про що я маю на увазі, друзі, поговоримо сьогодні про ціну на сало, м'ясо, тобто свинопродукцію в роздріб. Обов'язково, друзі, поговоримо з вами про ціну на е, качок, про ціну на курятину, про ціну на кролятину. Ну, а перед тим, як ми е, приступимо до конкретики, друзі, будь ласка, напишіть район, регіон, в якому проживаєте ви, друзі, ну і відповідно ціну на всю ту продукцію, яку я перерахував трішечки-трішечки раніше. Буде дуже-дуже цікаво і мені, і ряду наших підписників, глядачів, тому що рубрика цікава, рубрикою цікавляться, тому буду вам дуже-дуже вдячний. Друзі, ціна на живу вагу, тобто на відгодівельних поросяток на двадцять шосте серпня дві тисячі двадцять третій рік, Сумська область, місто Конотоп.
Отже, вдячний.
Значить, Жива вага, якщо поросята м'ясного направлення, в районі вісімдесяти гривень, якщо це поросята сальні, сімдесят п'ять гривень. Ціна на свиноматок, тому що в попередньому відеоматеріалі про свиноматок ми не говорили ціну, але ціна на свиноматок шістдесят-шістдесят п'ять гривень і ну, майже нереально зараз комусь всунути свиноматку. Приїжджають, викручують руки, така, не така, крива, горбата, худа, товста, ну і тому подібні нюанси. В принципі, за шістдесят, за шістдесят п'ять озвучують, але коли приїжджають, шістдесят п'ять ніколи ніхто вам не дасть. Від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти гривень, оце от реальна ціна на свиноматку. Що стосується ціни у роздріб на сало, м'ясо, друзі, в попередньому відео там напхали у коментарях повну торбу дзюдзюриків, як то кажуть. Дуже величезна кількість людей невдоволених, звинувачують нас, свинарів, що ми з них шкіри здираємо, сало, м'ясо. Хтось пише завищені ціни, хтось пише дуже дешево, друзі, але на сьогоднішній день я озвучую ціни, за якими продає продукцію моя двоюродна сестра. Тобто десь трішечки дорожче безпосередньо у нашому місті, десь, можливо, навіть і трішечки дешевше, але в цілому ціна відповідає тій ціні, на ну, по якій на сьогоднішній день відбувається реалізація свинопродукції. На мою суб'єктивну думку, жодний із власників свиней, жодний свинар, він ніяким чином не формує оцю ціну на сало, на м'ясо, по яких зараз якраз от продається свинопродукція у різних регіонах. Звичайно, цінова, ціновий сегмент дуже різний, відрізняється, але перше, що якраз от і формує ціну на всю цю от продукцію, це ринок в першу чергу, тобто пропозиція і попит, ну і, звичайно, наглість тих людей, які займаються продажю свинопродукції. Ну а якщо до конкретики, друзі, задок на сьогоднішній день коштує сто сімдесят п'ять гривень, лопатка коштує сто шістдесят — сто сімдесят гривень, шия коштує порядка двохсот гривень, балик коштує сто сімдесят гривень, корейка коштує сто вісімдесят гривень, голова коштує п'ятдесят гривень, ноги, лівер коштують також по п'ятдесят гривень. Сало в залежності від розмірів, від товщини, ну і в принципі якості, тому що це також дуже немаловажно. Тут ціна коливається від шістдесяти до ста вісімдесяти гривень за кілограм. Що стосується, хто якраз от, е, в більшій мірі своїй і займається реалізаціями, то це перекупи, перепродухи. Я говорив і від своїх слов я абсолютно не відмовляюся, що ну максимум, максимум відсотків десять власників від першої особи у нас на сьогоднішній день продають свою продукцію. В основному це перекупи. Ну і так у нас складається, є дуже багато факторів, які якраз і впливають на оцю от ситуацію. Там дуже багато коментарів якраз от зі сторони оцих от і перекупів, типу, що де б ви були без нас, що б ви робили, тут також я з цим згідний. Ну, але, знову ж таки, відштовхуючись від практики, від життєвого досвіду, від праці у галузі свинарства, на сьогоднішній день, я вважаю, в якійсь мірі, ну, це нахабство і, ну, реально трішечки неадекватна ситуація, коли за кілограм м'яса просять двісті шістдесят — двісті вісімдесят гривень за кілограм. Я вважаю, що чисто з людської точки зору це, ну, просто не те, що якби нахабство, а хочеться дуже негарні слова вживати, тому що це, ну, реально ні в які ворота не лізе. Свинарство на сьогоднішній день воно рентабельне, але рентабельне воно зачасту тільки за, для тих людей, хто займається перекупством, перепродухою, тому що націнка просто божевільна. Я вам озвучував ціни, за якими беруть у нас тих же самих свиней. Це сімдесят п'ять потолок, вісімдесят гривень, ну а в роздріб цінову, ну, цінову політику я вам озвучив. Ну, накрутка сумасшедша, я не говорю, що ми не заробляємо, ми також заробляємо собі на хліб, рівно на хліб, ну а якраз от основна маса невдоволеності, вона, звичайно, йде від людей, які купують продукцію, тому що якраз от всі собаки спускаються на нас, тому що тільки бачать людину, яка там займається розведенням свиней, все, відразу ти потрапляєш в оцей от, якби в оцю от торбу з дюдюриками, пісочать, обзивають, але, ну, правда, вона закопана трішечки-трішечки глибше і потрібно ширше дивитися на всю оцю от ситуацію. Але, звичайно, людей, які приходять на базар і хочуть купити кілограм м'яса, дивишся на те м'ясо, яке коштує дійсно там по двісті п'ятдесят, по двісті шістдесят гривень, знову ж таки, в залежності від області, я так дивлюся по коментарях, що найбільші ціни на сало, м'ясо, вони стоять у Луганській, Донецькій області, там взагалі твориться шабаш. У мене знайомі військові приїжджають у відпустку, говорять, що там якби взагалі ситуація трішечки аномальна за рахунок того, що велика кількість військових, говорять, що приходиш в магазин, навіть та сама Пачка цигарок для мешканця місцевого, там пачка сигарет коштує сто гривень. Якщо е, вони бачать, що людина заходить в військовій е, формі, відразу ж називають цифри там сто сорок — сто тридцять гривень за пачку. В принципі, якби по цінах я не орієнтуюся, що по чому має коштувати, тому що я не курю. Але в будь-якому випадку, ну, тут вступає у гру уже, ну, як, я би так сказав, відсутність людяності і свинства. Тому, ну, на мою суб'єктивну думку, об'єктивно адекватні нормальні ціни, ціни до двохсот гривень. двісті гривень на сьогоднішній день, я вважаю, що це потолок на продукцію свиного походження, який має бути. Все решта це, ну, трішечки неадекватно. Там е, пишуть, що е, ну, в Києві також дуже-дуже величезні ціни, там також під триста гривень, але тут також люди користуються тим е, у великих містах, тому що зараз дуже величезна кількість переселенців, кількість населення у великих містах вона збільшується, ну, попит, звичайно, у їжі також зростає, ну і цим якраз от користуються недобросовісні. І, як кажуть, кому війна, а кому мати рідна, таке враження, що, ну, е, якби з собою ті гроші будуть забирати. Я вважаю, що, ну, цього робити не потрібно і повинна бути адекватність. Рухаємося далі. Бройлери на сьогоднішній день сто двадцять гривень, якщо це фабричний бройлер, вирощений на фермах професійних. Якщо це домашній бройлер, сто сорок — сто п'ятдесят гривень за кілограм. Хлопці просили, друзі, дізнатися ціну на нутрій, але у кого я не запитував, ну, всі з витаращеними очима дивляться на мене. Такого добра у нашому регіоні я навіть не знаю, щоби хтось продавав. Якщо хтось проживає у Сумській області і займається реалізацією нутрій, друзі, в коментарях, будь ласка, перепрошую, напишіть ціну якраз от на один кілограм. Кролики, друзі, сто шістдесят — сто вісімдесят гривень за кілограм.
Нутрії. Що стосується
Це качок, друзі, на сьогоднішній день сто сорок гривень за кілограм домашньої качки.
Друзі,
Сподіваюсь, що ви підтримаєте нас вподобаєчкою, тому що для нас це важливо. Підтримайте, будь ласка, українськомовний контент. Друзі, пишіть в коментарях ціну на всю продукцію, яку я озвучив, район, регіон, в якому проживаєте ви, ну і відповідно зміни, які відбулися за тиждень. Ми ж біжимо працювати далі. Картошка, кролики, качки, все попереду. Ну а вам хочу побажати мирного неба, друзі, бережіть себе і рідних, і до нових зустрічей.